Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Metro. Metro вже готується до Великодня. Ось такі різні фігурки, але не без знижок. Такі зайчики 1499 гривень, виробництво Китаю, ну і різні інші прикраси. Знижка на рушники, торгова марка Homeline. Так, рушник бавовна, бежевий 1,50 на 90 в цьому наборі, і інший 70 на 1,40 м. Так, є такий теракотовий, бежевий і синій колір.
Синій.
Виробництво Туреччина, 399 гривень за комплект двох рушників. Бежеві пледи на знижках 2 метри на 2,20, 619 гривень 90 копійок. І ось такі менші, розмір, скільки тут 70 на 2,10, 449 гривень в бежевому і в голубому кольорі. На знижках італійське борошно 5 кілограмів, 374 гривні. Так, який це тут, потрібно подивитися, скільки білок, яка клейковина. Можливо, якщо більше 10, краще 12, то підходить, так, 13 грамів, підходить добре для пасок. Так, і хороша мука, хороше борошно 379 гривень для піци 5 кілограмів. Так, і для здобної випічки також 379 гривень. Так, і тут такий білок 13 грамів також. І твердих сортів пшениці для пасти, а також 5 кілограмів 359 гривень. Кіноа чорний 144 гривні 90 копійок від двох упаковок, 500 грамів в упаковці, Metro виробництво. Так, і кіноа червоного кольору 119 гривень від двох упаковок, а також 500 грамів. Сухі сніданки Несквік від двох упаковок 89,90 на знижках. А скільки тут? 375 грамів, виробництво Польща. І гранола з шоколадом та натуральним медом на знижках. Доктор Беннер 38,90. Так, і що тут у нас?
З кокосом і медом.
Кокос і фініки.
Теж мед.
Так, і мед також 38,90 і гранола лісові ягоди. Акса 67,90, виробництво України 330 грамів. Горгонзола торгової марки Metro Шеф, Доп Дольче і Піканте. Це більш такий пікантний, вона сухіша сама по собі і пікантніший аромат. Це така ніжніша, більш кремова, 139 гривень. Так, і сир з блакитною пліснявою 89,90, виробництво Польща, 100 грамів в такій упаковці.
Знижка на приправу гріль барбекю, так, з апельсиновою цедрою, торгова марка Приправка 22,90. Так, і італійська картопелька з пармезаном і чесником 23,90. Так, також цієї марки торгової приправка до курки 27,90 з перцем чилі та кумином. Так, і до картоплі страв з овочей також 27,90. Оливкова олія Греція 0,25, 209,90, що дуже зручно. Тут є спрей, скляна пляшка. Коли в спреї, це значно вигідніше, по-перше, використання, тому що ви зайвого не використаєте. Здається, один натиск – це чайна ложка олії, якщо я не помиляюся. Дуже класно, дуже зручно. Напишіть, будь ласка, хто куштував саме цю нерафіновану олію, як вона на смак. І дуже класна ціна на олію з виноградних кісточок 114 гривень 90 копійок, виробництво Італія, за 500 мл. Вона, по-перше, в салати дуже класна, смачна, і точка димлення у неї підвищена, тому мені корисно, кажуть, також і смажити. На знижках песто 190 грамів 84,90, виробництво Італія. Пасата торгової марки Mutti, дуже смачна і гарний склад, 109,90. І в великих пляшках 700 грамів, так, з базиліком 126,90 торгова марка Mutti. І, звичайно, класичні пюре томатне пасата 109,90. Знижка на чумак, так, соус херсонський 35,90, 300 грамів. Тарталетки в різних розмірах і такі маленькі, скільки там їх, 24 штуки, а такі 12 більші штук, 99,90 всіх розмірів. І відділ м'яса, печінка наша ряба, в середньому скільки тут? По 700 грамів всі упаковки, 77 гривень 90 копійок. На знижках гомілки Епікур 94 гривні 90 копійок за кілограм. В упаковці приблизно 815-857 грамів до 900. І Епікур тушка 69,90 за 1 кілограм. В середньому тут кіло 400, кіло 200. Дуже класна ця тушка, ми її брали, вона і немає якихось зайвих ароматів, ніякої ні хімії, ні якихось антибіотиків, і добре вичищена всередині. І на знижках качині тушки 119,90. Так, славна качка, приблизно 2 кілограма, 200, 2200. І філе нашої ряби 168,90, охолоджене за кілограм, в упаковці приблизно кіло 100. Так, і знижка на фарш домашній. Що тут у нас?
Тут свинина і яловичина, торгова марка Глобина 99,90 за пів кілограма. Знижка на молочні поросята за кілограм 599 гривень. Так, і ребра свині 169,90 заморожені. Знижка на курчата торгової марки Metro. Ми їх беремо постійно, вони смачні. Так, якщо 700 грамів 59,90, якщо 900 грамів 76,90 і більше кіло 100 93,90. Хамон 500 грамів, Іспанія 449,90. Ми його брали, смачний. Сосиски бащинські філейні 164 гривні 90 копійок за 1 кілограм. І ранчо з яловичиною 159 гривень 90 копійок за кілограм. Крильця копчені Metro Шеф 169 гривень 90 копійок за кілограм, в упаковці 1,5 кілограма. Лікарська ковбаса Салтиківський м'ясокомбінат 179,90 за кілограм. І теляча з вершками, торгова марка Глобино, вищий гатунок 179,90. Знижки на яйця немає, але зорієнтую в ціні. Так, наприклад, домашні яйця, як домашні квочка 63,90 за одну упаковку і від двох 54,90. Це, здається, найдешевше, що знайшла. Перепрошую, все-таки дешевше Ясен Світ 62,90, це 1, розмір М першої категорії 62,90. Майонез Торчин від трьох упаковок 19,90, від 12 16,90. Це маленька упаковочка 250 грамів. Ой, перепрошую, 150 грамів. І Хайнц 59,90, 220 грамів, виробництво Польща. Тут що зручно, з таким дозатором буде. Комо традиційний 339 гривень 90 копійок за кілограм. А в упаковці тут, напевно, близько кілограма, зараз подивлюсь. 956 грамів. Так, також кантрі з ароматом пряженого молока, також на знижках 339,90. І нарізаний брусочками також слайси, Кіц 69,90, кантрі і сир тенеро такий також 69,90. А якщо брати такий Old Golander, так, 150 грамів 79,90. І такий смачний сир, він з ароматом згущеного молока і трішки солінуватий, 349 гривень 90 копійок за таку упаковочку 480 грамів. До кави дуже смачний. Веганські йогурти Альпро з соєвого молока. Наскільки я розумію, так, аромат дині, персика, вишні і чорниці 34 гривні 90 копійок чорниця і 37,90 всі інші смаки. І безлактозне молоко Галичина 2,5% жирності 950 грамів, 59 гривень 90 копійок. Знижки на масло Ферма, так, 82,5% жирності 94 гривні 90 копійок і 73% жирності 84 гривні 90 копійок. Наприклад, білоцерківське, так, від одної штуки 94,50, це солене 72,6. Ікра форелі 100 грамів, Фінляндія 289 гривень 90 копійок і ікра кети 459,90, камчадал також 100 грамів. І шаланда лососева зерниста преміум 100 грамів 559,90. Полуниця на знижках 250 грамів упаковочка 149 гривень 90 копійок і кілограмовий ящичок 469,90. А знайомі брали, казали, що дуже смачна. Банани по 59,90. Сік з клементинів, торгова марка Ріоба 250 грамів, Австрія 72,90 і сік з апельсинів 72,90. Соус гуакамоле, Іспанія 74 гривні 90 копійок. Скільки тут грамів? 150 грамів. Так, тут із шматочками, якийсь класичний. І на знижках різні смаки хумусу з вяленими томатами, соусом песто, маслинами оливками і класичний 54 гривні 90 копійок за 250 грамів. Помідори чері, Нідерланди, тепличні 89 гривень 90 копійок жовтого кольору. Капуста молода, Албанія 74 гривні 90 копійок, свіжі, хороші головки, причому плотненькі. І звичайна білокочанна капуста 44 гривні 80 копійок, Україна. Огірки такі, але вони якісь такі сильно світлі, камера не передає, дуже світлий колір. 114 гривень 90 копійок, якщо брати від кілограму. Крабові палички Metro Шеф, називається так, крабове м'ясо, 1 кілограм 249 гривень і мідії свіжоморожені 224 гривні. Філе хека на знижках, якщо брати від двох упаковок, Іспанія 800 грамів упаковки 279 гривень. До речі, мені здається, що це не глазуроване, а наче суха заморозка.
Metro Шеф, крем з базиліком, з базиліковим оцтом 79,90. Дуже смачний до салатів, до томатів, класний соус. Так, і такий соус для Цезаря американський 116,90, але, чесно кажучи, я його брала раніше колись, він нам не сподобався. Такий кислуватий присмак був, ми його викинули навіть. Соуси для маринування, приготування, приправка. Так, для овочів та м'яса, чорний перець та карамель 31 гривня 90 копійок. І ось такий карі, ми його також колись брали, але так не сильно хочеться грати з ним, тому що, відповідно, зрозуміємо, що багато цукру і хімії якоїсь. Але досить смачний кокос та карі 31 гривня 90 копійок також. Так, і кисло-солодкий соус з імбирем та апельсином 31 гривня 90 копійок також. Думаю, до курячих крилець буде смачно. Гостра гірчиця Хайнц. Не знаю, наскільки вона гостра, тому що скільки іноземні гірчиці ми куштували, не сильно гострі, наші більш смачні. 89,90, Іспанія 220 мл. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто її куштував. Знижка на гриби грузді 99 гривень 90 копійок від двох баночок, в одній баночці 580 мл. В'ялені томати, дивлюсь, тут навіть каперси є в баночці. Так, літр 700, Італія, Metro Шеф, 469 гривень. М'якоть маракуї 850 мл, баночка 149 гривень. Зараз почитаю склад, чи є тут цукор. Так, склад маракуї 75%, інше це цукор. Пастеризований продукт без кісточок. Паштет з тунця з оливками, дві баночки в такій упаковці, Кальво, торгова марка, 119 гривень, 112 гривень. Локшина рисова від двох упаковок 109 гривень 90 копійок. В упаковці, напевно, кілограм зараз, 600 грамів. Батончик Milka, так, з кокосом в молочному шоколаді 14 гривень 90 копійок. Класні такі великі шоколадки Світоч, 235 грамів. Так, тут печиво і чорниця 109 гривень 90 копійок від двох упаковок. І від одної штуки. Так, Світоч з трюфелем 42,90, 52,90 з сіллю класичний чорний і класичний чорний шоколад. Так, 49%, 46,90 і 71% екстра, 52,90. І ось такі рошеновські великі шоколадки 295 грамів по... Так, тут з горіхами з фундуком 152,90 і звичайний молочний шоколад 139,90.
Шоколадні цукерки Milka. Так, сердечка 110 грамів Болгарія з горіхом 96 гривень 90 копійок. І ось такий мікс в коробочці із шоколадок, із різних цукерок 138 грам, Швейцарія 184 гривні 90 копійок. Lindt шоколад з фісташковою пастою 159,90, так, фондан 159,90 і з мигдалем і сіллю 159,90. Це Швейцарія 150 грамів, смачний класний шоколад. Ріоба з мигдалем та грушею 69,90, Бельгія, так, 100 грамів шоколадка. І екстра чорний Ріоба 100 грамів, Бельгія 79,90. Відділ побутової хімії, Fairy з ароматом лісової ягоди. Так, і лимону 109 гривень 90 копійок. Тут це велика пляшка 650 мл. Гель для миття в посудомийній машині Finish. Це типу якась їхня екоформула, 399 гривень 90 копійок. Я поліскувач брала такий зелений, класний, він не має ніяких ароматів, дуже приємний в використанні. Так, і класичний, так, Power Gel, Польща, 900 мл, 399,90. Капсули, 80 капсул Finish Quantum, 659 гривень. Так, і 60 капсул 499,90. Зазвичай в Сільпо бувають на такі капсули кращі знижки і на розетці. Так, і класні капсули Finish Ultimate Plus, вони жир гарно відмивають, такі пригорівші вже, 529 гривень за 45 капсул. І таблетки Somat від двох упаковок 549 гривень. Так, велика упаковка, 85 таблеток. Ну, вони мені не подобаються, в них дуже неприємний аромат. І на посуді залишається посудомийку, коли відкриваєш, дуже неприємно пахнуть. Так, Fairy Platinum Plus капсули з ароматом лимону Бельгія, 839 гривень. І якийсь гель для миття посуду. Так, Ехо, Болгарія, 400 мл. Так, якийсь з ромашкою, яблуком і лимоном 44 гривні 90 копійок, 400 мл. Perwoll, велика каністра, 689 гривень. Так, для відновлення, для чорного, для бавовни. Тут 3,75 літра, велика упаковка.
Розсипний порошок Tide 599 гривень. Так, пудра альпійська свіжість 5,4 кг. Так, на Losk ароматерапія знижка 4,5 кг, Польща 499 гривень. І Ariel аквапудра дотик свіжості з ленором 659 гривень, 5,4 кг. Так, і менша упаковка лоску 2,1 кг, 264 гривні 90 копійок. Для так, колор і ароматерапія. І такий Persil Expert Sensitive 349 гривень за 2,7 кг. І 36 капсул для прання Losk ароматерапія 379 гривень. Так, і так, з ароматом квітів Losk 289 гривень ароматерапія за 22 капсули. Виробництво Сербія. Капсули Ariel, так, Extra Clean Power, 10 капсул Польща, 219,90. На них, до речі, часто знижки в Metro. Ті, напевно, що раніше були в такій пластиковій упаковці, зараз в картонній. Напишіть, будь ласка, відгуки, чи користуєтесь ви ними, як вони за якістю. Так, і більша упаковка, чи не більша? А там 10, тут 20, да, 364,90.
Тут 10,
І знижка на рушники паперові трьохшарові Рута. Класні. Тут так, скільки тут відривів? 200 відривів, 59,90. Класна ціна, вони такі плотні. І великий рулон обухів. Ну, це звичайний, типу як обухівська туалетна бумага. Так, двохшаровий, 64,90. Мені цікаво, скільки тут відривів. Ну, це такий прям великий. Великий рулон.
а тобі колір не пугає такий?
350 відривів. Ну так, ну такі як туалетної бумаги обухівської. Двохшаровий туалетний папір Рута 79,90 за 8 рулонів. І серветки в коробці 155 штук Рута Україна, 41 гривня 90 копійок на знижках. Дуже зручно ними користуватися. Тут відриваєте цю бумажку, хто не знає, і витягуєте серветки. А ніжний дотик, така упаковка, так, 200 штук, 46,90, якщо брати від двох упаковок. Також дуже вигідно. Так, і Zewa Deluxe, 150 серветок в упаковці, 99,90, виробництво Бельгія. Це дуже такі ніжні, приємні серветки. Вони відрізняються дійсно за якістю, але й коштують в два рази дорожче. І Zewa Deluxe 659 гривень за 32 рулона, 3 шара. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео. Підтримуйте україномовний YouTube.